Знайшов топову бюджетну карту атакуючого півзахисника. Короткий огляд з оцінками. Pace 81. Для цапника чудова швидкість. Накидуємо на неї стиль зіграності каталізатор, що бустить pace і паси, і let's go. Загальна оцінка по пейсу 9,5. Shooting або удари. Піде. Для ЦАПа піде, але не ідеально, да, звичайно, не ідеально. Але в близькій дистанції розстрілювати кіперів вообще без проблем. Да, здалеку вона не поб'є вам, но у нас гра зараз про паси і про розкати, так що вона в цій ролі буде чудовою. Загальна оцінка по шутінгу 8 балів. Паси 81. Теж непогано. Короткий пас у неї 93 вмісті з каталізатором, так що вполне на короткій з неї грати ідеально. Загальна оцінка по пасам 9 балів. Дриблінг. Вона маленька, проворна, максимально єдина в неї agility трошки страдає, але я думаю, це не сильна проблема для неї. І за її маленьку модельки, і за те, що зараз гра швидше, анімації маленькі гравці дуже швидкі, так що дриблінг у неї в повному порядку. Загальна оцінка 10 балів. Ну, defending для ЦАПа не так важливий, так що просто пропускаємо. Фізуха 64, ну таке собі, але я думаю, для ЦАПа це не сильно критично. Стаміна 84 дуже файно, її хватає на весь матч. Стренджа у неї 64, але я б так не сказав би. На полі вона виглядає на 84+. Так що фізуху їй ставлю 8 балів. І саме головний її плюс — це п'ятірка на фінтах і золотий трікстер. Ще яким жирним плюсом є те, що у неї є роль плеймейкера плюс-плюс. Це дуже файно для ЦАПа. Плюс до цього всього ще максимально солодка ціна. За п'ятірку на фінтах, за трікстера і за роль плюс-плюс плеймейкера всього 3100 монет. Я дуже задоволений карткою. Можете потестити, попробувати. Це всього моя думка, але мені зайшла по кайфу. Моя суб'єктивна загальна оцінка у вас на екран. З вас лайкос, підписка і побачимось на стрімах.